Номер сімсот вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте многочлен у вигляді добутку різниці та суми. Приступаємо до виконання, оскільки шістдесят чотири – це вісім у квадраті, то маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Оскільки нуль цілих двадцять п'ять сотих – це нуль цілих п'ять десятих у квадраті, то маємо різницю квадратів двох виразів. Вона дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Поміняємо доданки місцями. тридцять шість – це шість у квадраті, а вісімдесят один – це дев'ять у квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Вона дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Оскільки сто шістдесят дев'ять – це тринадцять у квадраті, то маємо різницю квадратів двох виразів. Вона дорівнює різниці цих виразів помножені на суму цих виразів. чотириста – це двадцять у квадраті, двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Вона дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. сорок дев'ять – це сім у квадраті, а шістнадцять – чотири в квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Вона дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. дев'ятсот – це тридцять у квадраті. І подамо а квадрат b квадрат як квадрат добутку. Тоді маємо різницю квадратів двох виразів, вона дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо c квадрат d квадрат як квадрат добутку. чотири – це два в квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів, вона дорівнює різни-, добутку різниці цих виразів на їх суму.
сто – це десять у квадраті, нуль цілих шістнадцять сотих – це нуль цілих чотири десятих у квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Вона дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер сімсот вісімдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер тридцять п'ять крапка сім із підручника «Математика сім» виконано.